Усім привіт! Мене звуть Маша, і ви на каналі Супер Головоломка. В цьому відео я розкажу вам про таймер від компанії GAN. Ставте лайк та бажаю приємного перегляду. Таймер з'явився у мене завдяки магазину T C G The Cube Girls. Команда дівчат є представниками цього магазину. Це найкращий магазин в Перу, який вніс великий внесок у спідкубінг та розвиток любителів головоломок. Тож пишіть мені або магазину в Інстаграм, щоб придбати кубики Рубіка. Посилання є в описі під цим відео. Розумний таймер вийшов на ринок навесні дві тисячі двадцять першого року. Розумний він тому, що тепер його не треба під'єднувати до ноутбуку або телефону через ю ес бі кабель, бо одною із головних особливостей є можливість підключення його до, його до свого смартфону через Bluetooth до додатку GAN CubeStation. Хоча роз'єм у таймері теж є і він стандартний – два з половиною міліметри. Зараз покажу, як під'єднувати куб до станції. Посилання на скачування цього додатку є також в описі під цим відео. Тут треба зареєструватися. Налаштування вибираємо мод, вибираємо перший кубик, тому що у нас ще немає розумного куба, а є лише таймер. Нажимаємо сюди, підключаємо Bluetooth, локацію і так далі. Включаємо таймер, звісно ж, не забуваємо, тому що він просто не під'єднається. Ось, під'єднався. І можете вибирати, ну, писати своє ім'я, яке хочете там, назву таймера. Заходимо в тренування, нажимаємо таймер. І все, у нас все підключено. Тепер ми просто запускаємо час на нашому таймері GAN, не в додатку, а вживу, і у нас йде час. Також можна переключати головоломки і гортати скрамбли. Другою із головних особливостей є те, що він вміє рахувати середній час. На жаль, батарейки не входять у комплект. Таймер живиться від чотирьох батарейок, тримається довго. GAN таймер відображає на дисплеї не тільки соті частки, але й тисячні, при баченні під іншим ракурсом, випущений у чорному та сріблястому кольорах. Третьою особливістю є демонстрування готовність до запуску загорянням синього підсвічування. Я вважаю це дуже стильно. Кнопка збросу часу знаходиться посередині, а вмикання та вимикання з лівої сторони. Купити таймер для спідкубінгу означає отримати можливість проводити результативні збірки та підготувати себе до змагань. Напишіть в коментарях, чи маєте таймер, а якщо не маєте, то з якої причини. Підписуйся, якщо тебе цікавить мій канал. Попереду на вас чекає наступний огляд. Також переходьте в інстаграм Маша Куберс, там я кожного дня. Дякую за перегляд, до зустрічі!